В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. У Дунайському центрі професійної освіти відбувся День відкритих дверей. Прем'єра «Сад моєї душі. Пори життя» за мотивами поезії Ліни Костенко. Ціни на пальне. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє грудня орієнтовно такі: один мільйон сто сімдесят шість тисяч двісті тридцять осіб особового складу, одинадцять тисяч триста дев'яносто три танки, двадцять три тисячі шістсот вісімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі сімсот вісімдесят артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті тридцять три засоби протиповітряної оборони, чотириста тридцять літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят шість тисяч двісті тридцять один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі двадцять чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі дванадцять одиниць спеціальної техніки. Дунайський центр професійної освіти двадцять дев'ятого листопада гостинно відкрив двері абітурієнтам та їх батькам. Майбутні учні ознайомилися із сучасно обладнаними кабінетами, бібліотекою, їдальнею, навчально-практичним центром, лабораторіями кухарів та офіціантів, а також дізналися про особливості вступу до навчального закладу. Докладніше дивіться у сюжеті.
Дунайський центр професійної освіти двадцять дев'ятого листопада гостинно відкрив двері абітурієнтам та їх батькам. Гостей привітали педагогічні працівники та здобувачі освіти за професіями кухар-кондитер, кухар-офіціант, електрогазозварник, кравець, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, матрос-моторист, агент з постачання адміністратор, слюсар з ремонту дорожньо-будівельних машин та тракторів. Перед гостями виступила директорка Дунайського центру професійної освіти Наталія Костусєва, яка докладно розповіла про професії, умови навчання та правила вступу. Після офіційної частини відбулися екскурсії по навчальним аудиторіям, лабораторіям та майстерням навчального закладу. Майбутні абітурієнти та їх батьки ознайомилися із сучасно обладнаними кабінетами, бібліотекою, їдальнею, навчально-практичним центром, лабораторіями кухарів та офіціантів. Незабутнє враження на гостей справила презентація професії кухар-кондитер та кухар-офіціант. Чарівною різдвяною казкою та майстер-класом з розпису пряників порадували гостей майстер виробничого навчання Олена Данук.
Чкалова та здобувачі освіти групи К К двісті тридцять один. У свою чергу майбутні офіціанти групи К О двісті тридцять один під керівництвом майстра виробничого навчання Лариси Чабанової продемонстрували майстер-клас зі складання серветок та сервірування святкового столу. Також незабутнє враження на усіх присутніх справила презентація десертів «Феєрія смаків» від майстра виробничого навчання Валентини Мельник, викладача Олени Блажко та здобувачів освіти групи К К двісті сорок один. І справжнім смаковим феєрверком вразили абітурієнтів здобувачі освіти групи К О двісті сорок один, які під керівництвом майстра виробничого навчання Тетяни Цекіджанової готували шашлики та пригощали всіх присутніх. Наостанок, після екскурсій та майстер-класів, майбутні абітурієнти та їхні батьки ознайомилися з умовами проживання в гуртожитку. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На узбережжя Одещини штормом винесло морську міну. Ворожу міну, що хвилями винесло на один із пляжів Одещини, виявив місцевий житель та відразу проінформував найближчий прикордонний підрозділ. У межах взаємодії прикордонники сповістили фахівців спеціального підрозділу В М С З С У. Вони прибули до місця події, ідентифікували боєприпас, забезпечили його безпечне транспортування та знищили шляхом контрольованого підриву. У разі виявлення підозрілих предметів не наближайтеся до них, не торкайтеся та негайно повідомляйте відповідні служби. У Палаці культури імені Тараса Шевченка в Ізмаїлі відбулася прем'єра музично-поетичної вистави «Сад моєї душі. Пори життя», створеної за мотивами творчості Ліни Костенко. Подія зібрала повну залу та стала яскравим акцентом у культурному житті міста. Подробиці дивіться далі.
У Палаці культури імені Тараса Шевченка тридцятого листопада відбулася яскрава культурна подія – прем'єра музично-поетичної вистави «Сад моєї душі. Пори життя», створеної на основі творчої спадщини Ліни Костенко. Її підготував Народний музично-драматичний театр, залучивши до роботи над постановкою провідних митців міста.
Спека! Спека! І оселя ви, пропуски скупі! Бідою небі! Зморений лелека! І те гніздо лелече на стовпі!
Глядацька зала була повністю заповнена, що свідчило про неабиякий інтерес до проєкту. Режисерка Ольга Герасимова створила виставу як поетичну мандрівку через ключові теми, емоції та філософські роздуми поетеси.
Душа задивиться в туман і марить образами літа. Чи, може, це приснилось нам купання в річці Геракліта?
Музика та танцювальні номери у постановці Тамари Балтакової органічно втілилися у загальний настрій, створюючи відчуття занурення в глибинний внутрішній світ героїв.
Шекспір свою, а королева іншу. Протистояння генія.
Прем'єра «Сад моєї душі. Пори життя» стала справжнім мистецьким висловлюванням поваги до поезії Ліни Костенко та водночас важливою подією для культурного життя Ізмаїла. Вистава отримала схвальні відгуки глядачів і ще раз підтвердила: українське слово і сьогодні здатно надихати та єднати людей. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські встановили та затримали зловмисника, який на замовлення підпалював автівки в Одесі та Лиманці. двадцятиоднорічний одесит підозрюється в умисному пошкодженні п'яти транспортних засобів та спробі пошкодити ще три. Молодикові загрожує до десяти років позбавлення волі. Для українських водіїв вартість палива – один з ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Про актуальні ціни на різні види пального дивіться далі. Ціни на пальне в Україні залишаються стабільними, хоча ринок демонструє легкі коливання. На початку жовтня середня вартість бензину та дизеля майже не змінилася. Експерти кажуть, головні причини нинішнього рівня цін криються у вартості нафти, валютних коливаннях та логістиці. Станом на середину жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними порталами Мінфін та консалтингової групи А дев'яносто п'ять, середні ціни на пальне по Україні виглядають так. Бензин А дев'яносто п'ять близько п'ятдесяти восьми гривень сімдесят копійок за літр, преміальний А дев'яносто п'ять плюс понад шістдесят три гривні, дизельне паливо майже п'ятдесят шість гривень, автогаз близько тридцять чотири гривні тридцять копійок за літр. Дані фіксуються щодня та за спостереженнями аналітиків ціни з початку жовтня змінилися лише в межах кількох копійок. Вартість на А З С може коливатися залежно від регіону, конкуренції, логістики, рівня запасів тощо. Ціна на автопаливо в країні – це результат сукупності внутрішніх та зовнішніх факторів. Світові ціни на нафту та нафтопродукти, оскільки бензин, дизель тощо виробляються з нафти, ціна на сировину на світових ринках безпосередньо впливає на вартість. Акцизи, податки, мита, збори. Частина ціни – це державні податки. Зміни в фіскальній політиці або ставки податків можуть суттєво змінити кінцеву ціну. Логістика, транспортування, вартість перевезення, маркетинг та торгівельні націнки мереж А З С також впливають на ціноутворення. Курси валют, обмінний ризик. Часто імпортні компоненти палива або сировина закуповуються за долар чи іншу іноземну валюту.
Якщо курс гривні падає, імпортна частина стає дорожчою. Запаси, сезонні фактори та попит. Попит змінюється залежно від сезону. Наприклад, літній період – більш попит на пальне для автоперевезень та подорожей. Регулювання держави та адміністративні обмеження. Ризики, збої, форс-мажори – також важливий чинник ціноутворення. Конкуренція та регіональна специфіка. Валовий попит внутрішнього ринку. Зростання попиту внаслідок збільшення автомобіля та перевізної активності може створити тиск на ціну, особливо коли виробничі потужності або імпорт не встигають за зростанням. Отже, експерти прогнозують, що суттєвих коливань вартості пального найближчим часом не очікується, однак ринок залишається чутливим до світових подій, валютних змін та ситуації на ринку нафти. Також водіям радять уважно стежити за оновленнями, особливо напередодні зимового сезону, коли попит традиційно зростає. Юлія Петлацюк для програми новин. п'ятого грудня відбудеться ювілейний концерт Миколи Дмитрієва, керівника народного оркестру народної музики «Бесарабія». Концерт відбудеться у ресторані «Dream Life» за адресою місто Ізмаїл, вулиця Європейська, три Е, о сімнадцятій годині. Вхід вільний. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок дві гривні десять копійок, продати за сорок дві гривні п'ятдесят п'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень дев'яносто п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер четвертого грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири шість градусів тепла, вдень вісім тринадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, невеликий дощ, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.